Спортсмени з Вербської громади здобули перемогу на Чемпіонаті світу з гирьового спорту. Так, Андрій Грицак та Микола Фесюк, майстри спорту міжнародного класу, про яких ми нещодавно розповідали, здобули золото та два срібла на Чемпіонаті світу, який на початку грудня проходив у Латвії.
Ще, ще, давай, довго! Молодець!
Нас майже п'ятдесят чоловік від України відрядило Міністерство молоді та спорту України. З нашої області їзд-, поїхало чотири людини, чотири спортсмена, три хлопці і одна дівчина, в тому числі з нашого району, з нашого села Верба поїхало двоє людей. Я і мій колега Фесюк Микола.
Зважаючи на посилену підготовку, спортсмени очікувано виступили вдало. Так, Андрій Грицак здобув у своїй ваговій категорії золото, підтвердивши статус чемпіона світу, а Микола Фесюк став срібним призером чемпіонату.
Мені вдалося в особистій вправі стати чемпіоном. Це ривок з довільною зміною рук. Щодо моїх суперників, то другим став спортсмен із Латвії, третім став спортсмен із Естонії. Ну, спортсмени доволі сильні, виграв я з запасом, запасом. Але хлопці підтискали, не давали права розслабитися, що мусив працювати всі дванадцять хвилин.
Я виступав в дисципліні довгий цикл двома гирами тридцять два кілограми, піднімав десять хвилин, дві тридцять двойки. Мій результат був тридцять шість разів. Я підняв, вибрав друге місце. Було важко піднімати, як не крути, вага, дорога, ну і переживання, але тридцять шість разів я підняв.
На чемпіонаті світу спортсмени виступали і в командній естафеті, де теж здобули друге місце.
В естафеті було складніше, бо ми, ми відстали відразу від, від хлопців з Литви. Вони працювали тільки в одній вправі, там, ну, чотири хлопці, вони готуються тільки на естафету. Тобто, що вони більш ні на що не готуються, так як ми от виступаємо в особистому заліку по десять, по дванадцять хвилин, і тоді ще в той самий день в естафеті. Вони готуються суто на естафету, вони вийшли, відпрацювали, і ми за, не, за ними не обігналися, скажімо так. Ну, десь це спорт, один мусить перемагати, інший мусить програвати. Інші команди були трішки слабші, тобто відставання від там, третього і наступних місць там було більше порядка десяти балів.
На відстані з України підтримував своїх вихованців заслужений тренер з гирьового спорту Леонід Момотюк.
Підготовку ми робили сильну. От, і я не так переживаю, як вони, бо я туди не їздив.
Того не бачив, але я бачив трансляцію. Я знав, що вони будуть в призерах. Половину сільська рада дала на, на поїздку для них двох. І Міністерство спорту о, теж там вернули.
Загалом збірна України зайняла перше загальнокомандне місце. Наразі у спортсменів є час підготуватися до наступного сезону, щоб і надалі достойно представляти Україну на міжнародній арені.
Відчуття якогось такого обов'язку, що, ну, в країні війна і що ми якимось таким чином теж вносимо свою частиночку в перемогу, адже перемога на якомусь такому спортивному фронті.
Верба тримає, ну, високі позиції в гирьовому спорті. Починає там із дві тисячі восьмого року. От, і там Оля Бондар як стала чемпіонкою в Італії, потім Котвінський от, ставав.